Коли гінеколог каже, як це абортів і викиднів до тридцяти не було, хочеться відправити до вчителя біології, яка читала лекцію про контрацепцію. Я з таким колись стикнулась. Лікар: з якого віку живеш статевим життям? Я: з шістнадцяти. Скільки абортів було? Е, нуль. Лікар: та не повірю, якщо з шістнадцяти, то повинні бути аборти, викидні або хоча б венеричні захворювання. І це все, коли я сиджу в кріслі і мене обстежують. Вибачте, але коли мені щось там копирсаються, я дуже вразлива. Через десять хвилин я, одягнута, була у головного лікаря і писала заяву про некомпетенцію, бо це я, доросла тьотя, вже можу постояти за себе, а якщо зайде підліток? Коли мені було тридцять два, пішла до гінеколога. В мене спитали, чи були вагітності, аборти, викидні. Я відповіла, що ні. Гінеколог здивувалася так, ніби я їй розповіла, що в мене під ліжком живе привид. сорок років, одна вагітність, одні пологи. Смішно, коли знайомі, які не використовували засоби контрацепції, казали, що завагітніли випадково. Це як? Це як відкрив форточку взимку, але випадково захворів. Кому дякувати за адекватних гінекологів в моєму житті?